Стаю, друзі, з підвітряної сторони, тому що вітер десять-дванадцять метрів. Нереально ловити на вітрові, коли вітер хвилю роздуває. Сьогодні у мене Expride до дванадцяти грамів. Кидаю вісімдесят п'ятого такого ріренджика. Пробую на окуня, тому що окунь зараз більш активний за щуку. Окунь прям ганяє. Пробую на окуня кидати, і поверхневі, і воблерки різні. І блешні пробую, все пробую по окунькові. Буду пробувати щуку. У мене така вечірня сьогодні рибалочка. Буквально там п'ять годинок вечірніх, там з трьох годин я. Зараз пробую смітовську АРС-ку, смітовську. На неї завжди клює непогано. Вся риба. Окунець в тому числі. Такий, друзі, такий, друзі, окунець вистрибнув за косадакою. Це Kosadaka Convoy, здається, так, Convoy ікс ес. А, такий гарненький окунець. Цього від... Отут я кинув на латаття, і він прямо сразу вистрибнув. Пару ривочків, і він вийшов. А, друзі! Rerenge вісімдесят п'ять спрацював, але зійшла щучка. Ах, жаль, бідно. Перша рибка на нього. Зійшла щучка.
Ви це бачили, друзі, на вимотці знову. Ріренджика хотіла взяти. вісімдесят п'ятого. Що ж ти раніше не клюнула? Уже коли я виматував під човном. Ай. Це діч. Це діч, все, що я можу сказати. Раніше я роблю проводку, вона не бере. Вже виматую. Вона кидається за ріренджиком. Окунець, друзі, доганяв воблера прямо до човна. Тому я думаю, я зараз спробую його тут зловити на щось інше. Окунець прямо от сюди йшов. У мене тут мідж заряджений. Спробую на міджа. Нема. Так, друзі, хто це там такий таляпнув? Щука велика. На поппера взяла. Чи жерех? Щука. А ні. Це жерех. Дивіться, який красавчик. Фух, друзі. На поппера ввалив. Який жерішара. Обережно. Дивіться, який красень. На поппера ввалив. Ху-ху-ху. Клас. Ось, друзі, такий жерішок. Ну, нормальний, за пів кіло. Жерішочок вальнув мені на поппера. Ось такий поперок, друзі, зараз вам покажу. Буду те все відпускати, тоді вам покажу. Так, друзі, спрацював ось такий поперочок. Це від Цурінойки копія на Джакала Чабіка.
Малас і мілячок працює, друзі. Да, щучка могла бути і більша, але тим не менше. Малас, мілячок і щучка в руках. Невеличка. Але це вже добре. Така щучка теж рахується. Так, друзі, звільняємо цю щучку. Звісно ж, відпускаємо. Це сьогодні перша щучка. Здається, перша. Я вже й не пам'ятаю. Невеличка, маласик такий. Відпускаємо. Опа! Полетіла. Це добре. Є клювака на мілячкові. Тут глибини, ну, сантиметрів тридцять-сорок. І вона клюнула. Вона тут завжди стоїть. Я знаю, що на цьому мілячку завжди-завжди стоїть щучка. Колись більше, колись менше. Але вона тут завжди стоїть. У мене ще, друзі, година залишається. Зараз десь сімнадцята. У мене, напевно, ще десь година, може година п'ятнадцять на рибалку. Може до пів дев'ятої максимум. Вечірній такий час. Але сьогодні вже непогано. Окуня я зловив. Зловив я жереха на поппера. І вже зловив щучку. Вже хороша рибалка. І ще маємо півтори години практично. Тому ще є шанс зловити рибу. О, бачу, там попереду виходить, виходить. Може, вона вечірком, у неї вихід вечірком. Буду на це надіятись. Тому що щучка не сильно активна. Ви бачили, друзі? Тільки я кинув маласа на падінні, зреагувала щука. Хотіла цапнути його прямо на падінні. Але в останній момент передумала. Окунь, окунь б'є, друзі, окунь. Окунь виходив на попера тільки що. Але один раз промазав і більше не добирає.
Бачили, друзі, який вихід. І він не перший там. Вона вже виходила там, ця щука. Так, друзі, збираюся я, мабуть, вже додому. Вже восьма тридцять. Щука останніх скільки годин не клює, виходів немає. Останню на Маласа ви бачили, я зловив. Було ще один вихід на Ріренджа вісімдесят п'ятого. Була одна щучка, ще одна на Ріренджа, я її протягнув декілька метрів, вона зійшла. Е, класний жерішок клюнув на попера від Суріної. Це ви також бачили. Ну і окунька зловив, зловив на воблера, на Косадаковського. Зловив окунька. Окунька ви також гарно бачили. Було ще декілька виходів. Е, здається, на Маласа ще були виходи, на Косадаковській були виходи. Це все в відео я десь буду вставляти. Але в цілому оці погодні качелі, те, що світить сонце, через півгодинки вже дощ, вітер сьогодні цілий день десять-одинадцять метрів. Ну, прям, прям щука цього тут не любить. На цій водоймі має бути стабільна погода. Є таке от повір'я, що чим гірша погода, тим краще клює щука. Ну ні. Тут вітром щука не клює, дощом не клює. Має бути хороша сонячна погода, безвітряна, тоді буде класний кльов. До речі, непогано так окунь ганяє. Я пробував кидати воблерки, поппер. Був в мене на поппер один вихід, але не більше того. Ну, щось йому я не підібрав. Можливо, стальний поводок йому не подобається. Але щось без стального поводка по цих міляках кидати по окуня мені страшно, тому що щука, ну, сто відсотків десь колись відкусить приманку, а вони у мене всі, як пам'ять мені цінні, тому що той самий от цуріноївський поппер, він скільки окуня переловив, скільки жереха переловив, притом жерехи двушки на нього влітали. Кидаєш на окуня, кидаєш і паралельно влітають офігенні жерехи. Тому мені його, ну, просто жалко. Таке от, друзі, такі справи, такі рибалки. Це була невеличка рибалка, вечірня. Але знову ж таки, рибу зловив, щучку зловив, жереха зловив, окуня зловив. Не так вже й погано. Тому, друзі, всім пока, до зустрічі, до нових відео.